Музика чуттів. У Київській національній філармонії відбувся концерт про інклюзію та прийняття. Проєкт об'єднує музикантів з України, Німеччини та Польщі, зокрема тих, що мають інвалідність. Через музику митці говорять про інклюзію, емпатію, подолання бар'єрів як фізичних, так і внутрішніх. Вперше в Україні виступив німецький валторніст Фелікс Клізер. Він грає на інструменті ногами, бо народився без рук. Це був його перший візит до України. Тож, як відбувся інклюзивний концерт, дивіться в ексклюзивному репортажі моєї колеги Олени Царенко.
Один із солістів музики чуттів Фелікс Клізер, всесвітньо відомий валторніст, який грає на інструменті ногами. Протягом кількох минулих сезонів Фелікс дебютував на Равенському фестивалі у королівському Альберт-Голі Лондон, а також мав виступи у Берлінській та Кельнській філармонії та Віденському концертхаусі. Його приїзд до Києва для участі у проєкті відбувся за підтримки Гьоте-інституту в Україні та Українського культурного фонду.
For me, it's wonderful to be here in the Ukraine. It's the very first time, and um, I have many, many friends from, from the Ukraine, um, also musical colleagues I'm playing uh, a lot of with, and uh, but I never was here in the country, and so it's a privilege to be for me to be here and to play also with the orchestra, the two Mozart Horn Concertos.
Для мене це чудова нагода бути вперше в Україні. У мене є дуже багато друзів з України. Музикантів, з якими я грав, були з України. Але я ніколи не був в цій країні. Це привілегія приїхати сюди та грати спільно з оркестром концерт Моцарта.
It's, it's wonderful to meet the people, and um, yeah, I'm looking forward to the concert, and I'm sure the concert will be will be great.
Це чудово зустрітися з людьми і впевнений, концерт буде чудовий.
Well, yes, of course.
Звичайно, для мене, людини, яка приїхала з Німеччини, звичайно, була дискусія, чи мені приїздити, чи тут достатньо безпечно.
Um, you know, for, for, for me as a person coming from Germany, of course, was, was, a, was a discussion, should I come here? Is it safe enough? And so on. But I think in the end, the most important thing is that we make our decision not of things we are afraid of.
Але найважливіша річ, що ми приймаємо наші рішення не через речі, які ми боїмося, але ми приймаємо рішення заради нашого життя.
We should make more decisions of what we want from life. And
Ще одним хедлайнером проєкту був запрошений польський диригент Вінсент Козловський. Програма музики чуттів складається з двох відділів. У першому прозвучала «Маленька нічна серенада», у другому – два валторнових концерти Вольфганга Амадея Моцарта. За словами автора та композитора проєкту Євгена Петриченка, діти з особливими освітніми потребами були разом на сцені з професійними музикантами.
На одній сцені зустрінуться як всесвітньо відомі зірки, так і ті, хто тільки починає свій творчий шлях, маю на увазі дітей. Солісти Національного будинку музики, оркестр, хор Національного будинку музики. Загалом більше ста людей на одній сцені, і в тому числі серед цих солістів будуть люди, які мають інвалідність. Власне, в тому і полягає унікальність цього проєкту, що на одній сцені зустрічаються люди з інвалідністю і без, і на рівних умовах демонструють свої професійні здібності.
У мене честь бути тут, в цьому прекрасному залі, в цьому прекрасному Місці, де розквітає музика кожного дня, де вирують серця, де, де буває стільки багато таких цікавих людей.
Під час концерту відбулася прем'єра композиції «Музика чуттів», твору для солістів, хору та оркестру композитора Євгена Петриченка на тексти поета Олександра Козинця. Окремі частини цього твору розповідають про дітей з інвалідністю, розповів автор текстів.
Ми всі різні, але ми всі рівні. І як би там не було, але кожному із нас чуття близькі. І так само нам болить, так само ми разом радіємо, усміхаємося, стаємо сильнішими завдяки війні, трансформаціям. А музика – це найсприятливіша глина, яка допомагає нам виліплювати себе нових в тих умовах, в яких ми нині живемо.